Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Починаємо практику сидячи. Сідайте у зручне положення з прямою спиною, витягуючись за маківкою вверх, круговими рухами назад опускаємо плечі, м'язи тазового дна і живіт легенько підтягнуті, утримуємо їх під час практики у тонусі, відчуваючи тіло зібраним і сильним. Дихаємо глибоко рівно через ніс. Трошки стискаємо голосову щілину, створюючи шумний звук на вдисі і видисі. І так само це дихання зберігаємо під час нашого заняття. Долоні вкладаємо на коліна і починаємо робити кругові рухи. Ми нахиляємось до правої ноги, витягуємось вперед і вниз, по центру до лівої ноги. І назад округлюємось, перекочуючись на куприк. І знову повертаємось вперед, витягуємось вздовж правої ноги, вперед, вздовж лівої і назад. І поєднуємо ці кругові рухи із диханням. Вдих, витягнутися. Видих, округлитися, провалюючись назад. Вдих, тягнемось підборіддям вперед. Видих, підборіддя до грудної клітини. Ще 3, 2, 1. І в зворотньому напрямку до лівої ноги, вперед, до правої і назад. 1. Робимо без зупинок. 2. Плавні рухи. 3. Перетікаємо з одного положення в інше. 4. І 5. Округлюємось назад, захват за коліна. І тепер прогинаємо, штовхаємо грудну клітину вверх, робимо вдих. І знову назад видих. 1, 2, 3. Чудово, розплітаємо ноги. Права залишається розвернутою коліном вбік, а ліве коліно вкладаємо до правої стопи. І будемо чергувати, повертаючи ноги. Долоні залишаються за спиною, можна перевести на кінчики пальців, так, щоб ваша спина залишалася рівною. Трошки розігріємо кульшові суглоби. І з видихом опускаємо ноги, вдих піднімаємось, видих опускаємо.
І ще раз в один бік. І в інший. Чудово. Схрещуємо ноги, проносимо назад, виходимо в кішку, коліна під тазом, долоні під плечима. І ми тепер нахиляємось до правої ноги, тягнемось грудною клітиною в підлогу, протягуємо себе до лівої долоні. Тут піднімаємось, округлюємось і продовжуємо разом з диханням. Вдих, пірнаємо, видих, округлюємось. Можна руки трошки ширше розвести, збільшити амплітуду. Ще 3, 4, 5. І в зворотньому напрямку до лівої долоні, по центру через низ до правої і наверху округлюємось. 1. Дихаємо через ніс. 2, 3, 4 і 5. Чудово, молодці. Долоньки під плечима, праву руку піднімаємо вверх, розкриваємо грудну клітину, погляд за великим пальцем правої руки. З видихом пірнаємо правою долоню під ліву. Опускаємо лікоть, плече і працюємо в динаміці. Розкритися, вдих, пірнути під руку, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Піднімаємо праву руку вверх, розкриваємось, дихаємо. 1. Відводимо руки назад. 2, 3. З видихом пірнаємо, опускаємо тильну сторону долоні, лікоть, плече, голову. Дихаємо. 1. Та стараємося залишити над колінами. 2 і 3. Чудово, м'якенько повертаємось, змінюємо сторону, ліва рука вверх, вдих, розкритися. Пірнути під праву руку, видих. Продовжуємо в динаміці. Ліва рука вверх, вдих. Пірнути, видих. Ще 3, 2 1. Піднімаємо ліву руку вверх, розкриваємось, дихаємо. 1, 2, 3. Пірнаємо ліву рукою під праву, опускаємо лікоть, плече, голову, права долонь притиснута до підлоги, тягнемось поглядом в стелю, дихаємо. 1, 2 і 3. М'якенько повертаємось. Вдих, прогнутися, видих, округлитися. Випрямляємо спину, вдих, переводимо стопи на пальці. І з видихом виходимо в собаку, обличчям вниз, штовхаємо таз назад і вверх. Дихаємо. 1. Відштовхуємось долонями, 2. Живіт підтягнутий, 3. 4. 5. Погляд поміж долоні, підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих. Уттанасана, нахил вниз, видих, розслаблюємо голову і шию. З круглої спини, м'які коліна, повільно піднімаємось за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Молодці, права стопа в нас опорна. Ми відводимо ліву ногу назад і опускаємось паралельно підлозі. Виводимо руки паралельно підлозі, ліву ногу, коліно підтягнуте, погляд поміж долоней, дихаємо. 1. Тіло зібране, активна права стопа, можна трошки зачепитися пальчиками за килимок. 2. Можна спробувати призігнути опорне коліно. 3. Витягуємось в протилежні сторони. 4. І 5. Молодці, з видихом опускаємо руки, ліва нога йде вверх. І трошки динаміки. Опускаємо ліву ногу вниз, вдих. Мах, нахил до правої ноги, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Широкий крок лівою ногою назад. Вдих. І з видихом опускаємо коліно в підлогу, праве коліно залишається над п'ятою. Піднімаємо долоні над головою. Долоні разом, погляд на великі пальці рук. Плечі опускаємо. Шия вільна, дихаємо. 1. Розслаблюючись, осаджуємось глибше. 2.
3. Живіт підтягнутий. 4. І 5. З видихом опускаємо долоні, відходимо правою ногою назад. Коліна, грудна клітина, підборіддя з видихом в підлогу, лікті притискаємо вздовж тулуба. Переходимо в кобру. Стегна таз на підлозі, лікті призігнуті. Витягуємось за маківкою вверх, м'яко прогинаємось, вдих. Плечі опущені. Собаку обличчям вниз, видих. Виводимо ліву ногу по центру і піднімаємось паралельно підлозі. Вірабхадрасана Сі, погляд поміж долоней, дихаємо. 1. Утримуємо баланс, допомагаємо собі, фіксуючи погляд. 2. Дихання рівне. 3. 4. 5. З видихом опускаємо долоні, нахиляємось до лівої ноги і робимо мах правою ногою вдих, вниз, мах вверх, видих. 1. З видихом нахил до лівої ноги. 2, 3, 4 і 5. Широкий крок правою ногою назад, вдих. Опускаємо коліно в підлогу, видих. Ліве коліно залишається над п'ятою. Піднімаємо долоні над головою в намасте. Дихаємо, погляд вверх. 1. Дихання уджаї. 2, 3, 4. Відпускаємо з видихом напруження. І 5. Вдих. Опускаємо долоні, аштанга намаскарасана, видих. Нагадую, долоні під плечима. Перекочуємось в кобра, або можете йти глибше, собака обличчям вверх, відриваючи коліна і стегна, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Залишаємось, дихаємо. 1, 2, 3, 4. Долоні щільно притиснуті, п'яти тягнуться в підлогу, 5, Погляд поміж долоней, схрещуючи ноги, проносимо і сідаємо на килимок, випрямляючи ноги, стопи на себе. Піднімаємо руки над головою, вдих. Коліна підтягнуті, з видихом нахиляємось в пащимотанасану. Слідкуйте, щоб ви не округлювали тут спину. Якщо спина округлюється, просто залишайтеся повище з витягнутим хребтом і витягуйтесь вперед і вниз, залишаючись на своєму рівні, доступному наразі. І з кожним видихом поглиблюємось, розслаблюємо задню поверхню ніг. Прям спрямовуйте видих у зону найбільшого напруження, розчиняючи це напруження своїм видихом. Ще два глибокі видихи. Вдих, видих. Піднімаємось, вдих. Переводимо долоні за спину, пальцями вперед, носочки від себе. Вдих. І з видихом штовхаємо таз вверх, виходимо в пурвотанасану, перевернута планка. Носочки тягнуться в підлогу, великі пальці стопи разом. Дихаємо. 1, 2, голову не запрокидуємо назад, 3, тіло сильне, 4. І 5. Молодці, сідаємо. Ліва нога пряма, праву стопу заводимо за стегно, ліва натягнута на себе. Піднімаємо долоні над головою, вдих. І випрямивши спину, з видихом скручуємось праворуч. Ліву руку заводимо за стегно, погляд за праве плече назад. Дихаємо. 1, 2, 3. Повертаємось. Вкладаємо праву ногу над коліном, стопа натягнута на себе. Піднімаємо руки, вдих, видих, нахил вздовж лівої ноги, витягуємось 1. Тягнемось низом живота до стегна, 2, 3. Піднімаємось, вдих. З видихом змінюємо сторону, випрямляємо праву ногу, ліву згинаємо, заводимо за стегно, обидві сідниці на підлозі, вдих, витягнутися, видих, скрутка ліворуч, погляд назад. 1, 2, Три. Повертаємось. Згинаємо ліву ногу під кутом 90 градусів, вкладаючи над коліном стопа на себе. Піднімаємо долоні над головою, вдих. Нахил до правої ноги, витягнутися, видих. Дихаємо один. Відпускаємо з видихом напруження. Два. Три. Молодці. З вдихом піднімаємось. І або м'якенько лягаємо в шавасану, або сідаємо, схрестивши ноги. Відновлюємо дихання. Відпускаємо усе напруження з тіла. Я вам дякую, що приєдналися до сьогоднішньої практики. І до зустрічі на килимках завтра.